Всім привіт! Сьогодні 23 листопада і до нас на Буковину, ну там може, я думаю, що на Західну Україну відомо всю прийшла зима. Ось так. Вночі йшов цілий ніч, йшов сніг, вчора йшов, сьогодні вже трошки зранку, до вечора вже не йшов. Ну зараз холодно, я думаю, що тут буде мінусова така температура невелика. Так, що в відео сьогоднішньому покажу? Пройдемося, подивимося, як клуби на пасіки, де сидять, як сидять. Може зразу і буду розказувати, як ліпше, де ліпше сидять. І думаю, що зразу ще не піднімали ще ні одну кришку. Поглядімо теж, як файно снігу випало. Ну, може сантиметрів десь 15. Випало снігу. Так. Будемо потім зараз пізніше трошки підемо покажемо запасні матки, де зиму, як стягнулися там клубочки, такі по три рамочки. Теж буде цікаво. Ці криші. Зима. Так, тут є бджоли повістрікали сюди. Так, є тут бджоли чи немає? Хто є? Ветка не буде. Ну, низько вони сіли. Ну, це на початку зими, це дуже добре. Коли сідають нижче, ніж сідають під гору. Ну і утеплення. Тут видно, що тут мало утеплення. Коли є більше утеплення, то не можуть сідати під утеплення. Коли є менше, то можуть сідати нижче. Ось так. Не дивилися вже, можна сказати, давненько не дивилися. Так, дві рамочки тут є. Зараз подивимося, як тут сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять улочок. Дуже добре спереду. Дуже стягнуто, супер.
Так, подивимося теж тут. О, тут є утеплення, зараз подивимося, як тут сидять. Утеплення ми тут лишили. Ну, утеплення чи без утеплення, думаю, що все одно все дуже добре. Ну, теж низько сидять. Видно, там бджола. Навіть утеплення є, і бджола все одно не піднімається. Не піднялася. Так. Так, йдемо в ту сторону трошки. Ой, трохи далі пройдемо. Це сніг. Приїхав сьогодні на пасіку мотоциклом. <laughs> Так. Тоже видно. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість. П'ять вулочок теж. Бджола дуже добре сіла. Ну, видно, утеплення взагалі таке легоньке, мінімальне, можна сказати. Десь може і сильніше, десь може слабше. О, зараз цю кришу покладемо. Це тяжко кришу. Це як магазин. <laughs> Добрий з медом. Так, рамочки тут теж так сидять. Ми їх не забрали звідсіля. Пленку тут все затягнуто дуже сильно. Хочеться подивитися. Клуб тут сидить, низько теж. Ну, тут не буде видно. А зараз в другому місці подивимося. Так, в тому році пленку частично забирали від сімей. В цьому році не забирали пленку. Ой, тяжка кришка. В цьому році пленку не забирали. І буде дивитися, як буде конденсат, чи не буде багато збиратися. Якщо буде збиратися май багато, то будемо пленку забирати. Кого вона є. Ну, допустимо, як тут пленка сидить. Конденсат би не мав збиратися, ну, бо вона все одно не є така герметична. Так, тут раз, два, три, чотири. Може там 5.
Бджола низько сидить. Ну, так має бути. У лежаках бджола любить збиратися майвище. Майвище любить збиратися. Під самим потолочином або під матрас. Так. Пішли, подивимося той верхня пару сімей. Щоб для себе навіть знати, чи були на днях приходили. Десь пару днів, ну, там було пару мишей залізло в вулик, бо там не було заслонки. І ми купили ту книжечку, що ловить миші, зараз там поставили, якщо таки воно забіжить, то ми її відловимо. Так, опять. Так, тут ще рамки з магазину, ще на горі є. Тут будемо дивитися, бо зараз куди ті рамки зараз кидати. Тут так само. Ой. Дивіться, тут добре. Ну, бо зараз рамочки ті маленькі, куди їх зараз на сніг викидати. Частично десь забрали рамки, а десь не забирали, бо немає вже місця, де їх ставити. Так, ну чути, вони гудять, десь тут спереду не сидять. Хотіло себе. Ну, зараз клубив, ну, зараз добре, таке состояние, щоб їх не було видко. Вони вже мають бути десь вже під Новий рік. Клуби вже мають бути під верхом. Під верхом і вже починають йти. Яке файне сонечко вийшло. Під верхом і починають йти до задньої стінки, якщо вони сіли спереду. Якщо сіли ззаді, то йдуть до передньої стінки. Так, тут теж рамочки. Короче, хаотично так виходить. Теж сидять спереду внизу. Навіть трохи чути, як вони. Ну, то видно, влаги немає. Опять же, утеплення немає. Так, тут маточка Йошка. Подивимося до неї, як вона сидить. Получається, якщо все нормально перезимує, то на наступний рік будемо від неї виводити маток. Так, як вона тут добре сидить. Видно, раз, два, три, чотири. Там не видно. Чотири вулочки точно сидить. Файна бджола.
Так само утеплення мінімальне. Всі сім'ї, від яких ми навіть виводимо маток материнських, вони зимують так само, як основні сім'ї, щоб, ну, не утепляємо нічого, так як подивимося тут. Вони зимують, як всі зимують і все. Якщо добре зимують, то добре зимують. Якщо щось не добре, то вже не добре. О, тут є утеплення. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну тут файна сім'я. Файна сім'я і дуже добре сидить спереду. Супер. Утеплення чи без утеплення. Замітив, що якщо нормально все, бджоли здорові оброблені, то хоч утеплення, хоч без утеплення, вони все одно, коли прийшов час, матки стають сіяти. Так, йдемо, Діма, до домика зразу. Покажемо запасні матки ще, щоб не затягати сильно відео. Ще раз покажу краєвидки у нас тут. Покажемо ось такі. Ось таку книжечку ми поставили. Тут була миша, забіла за під хвостик. Поставили книжечку, так більше вона не приходила. Де льотки, де прикрила, а десь де не прикрила, там є так, ну, там так і є. Ось так. Так, запасні маточки зараз подивимося. Всі хоча тепла. Якісь жуки даже хоча тепла. Так. Так, раз, два, три вулички. Видно, бджола стягається до цієї стінки. Зараз подивимося. Зараз подивимося, як з цієї сторони. Ну, видно, так само з цієї сторони, раз, два, три вулички так само. Тож, запасні маточки. Дуже добре зимують. Думаю, що на наступний, можливо, в цьому році. О, тут файно почали. Так само сидять. Тут їх. Так само сидять. Дуже добре. Думаю, що зимою зробимо в цьому році. Може, ще постараємося зробити ще такий вулик, щоб було більше таких сімей. Раз, два, три, тут чотири, тут нормально, навіть з цієї сторони трошки бігає бджола. Ну, навіть якщо з цих тут є 6 секцій, 6 маток. Так само. Є 6 маток, якщо навіть з цих 6 маток перезимує 5 маток, то вже дуже добре.
Так само 3 улочки. Тому я буду показувати далі. Кому цікаво буде, може подивитися, як вони будуть далі зимувати. Потім навесні, от утеплення, отаке утеплення. Все. Нічого більше тут я не став. Як вони будуть потім стартувати, чи кос не прийдеться кос об'єднати. Так, скільки там Діма було?
Не пише.
Так. Ну все, давай ще одну сім'ю покажемо тут на горі, щоб вже, якщо комусь буде цікаво, може ми довше подивитися. Тут менше становиться. Подивимося, що тут у нас є. Ну, тепер не видно клуба низ. О, тут наверху 4-5 улочок. Дуже добре. Сидять файно. Уже, виходить, ну, зараз такий, можна сказати, що якщо зараз якийсь осмотр, то такий біглий, коли десь не десь продивитися, а вже після Нового року тоді будемо продивлятися усі сім'ї, продивимося. Ну, всі продивимося підряд, щоб подивитися, де клуб сидить, чи не потрібно буде там доставити потім далі, якщо буде, ну, все буває, підставити канді їм, чи все нормально будуть зимувати, то ми сплошно, ну, всі сім'ї пройдемо підряд. Так, ну все, думаю, що на днях ще там що ще може будемо знімати з домашнього точка, так як ми говорили, що ще там підзніму. А так зараз ось така зима. Дуже файно. Ну, клуби зжаті. Я так замітив, що все-таки в цьому році сім'ї більше сімей буде, ну, слабших таких буде. Буде зимують, так, допустимо, тими роками зимувало, ну, багато сімей було, це 5, 6, 7 було улочок. В цьому році більше буде 5, 6, 4 улочки. Подивимося, як буде далі. Я думаю, що все буде нормально. Ну, що робити? Такий час такий, що кліща стає більше, потрібно з ним боротися протягом сезону починати, а не лише в кінці сезону, бо видно, що в кінці сезону його вже так багато, що навіть вже матки перцюці, то його все все одно там дуже багато. Кому відео було цікаве, підписуйтесь на канал, можете поставити лайк, щось написати коментарі, цікаво. Всім пока.